Доброго, мирного дня! Сьогодні настала наша черга підтримати, розрадити та розвеселити людину, яка дуже сильно цього потребує.
Ми довго і ретельно готувалися, багато читали, вчилися, складали план виступу.
Та ви ж для такої хорошої справи довгої підготовки не потрібно. Так буває завжди, коли йдеться про справу від чистого серця.
Цікаво, а чому це говорять від чистого серця? Серце що, брудним буває? Чи якимось засміченим?
Шановний Олексію, від імені всієї Борзнянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені Христини Алчевської хочемо трошки підняти вам настрій.
Ух, важезне таке.
А що це?
Кажуть, настрій.
Тю, да це ж просто. Ну, друзі, раз, два, підняли настрій.
Життя інколи підкидає нам не дуже приємні сюрпризи. Якось на алгебрі мені попався такий приклад, що я думала, косинус мені настане. Ой, чи про це не треба?
Ну я теж думаю, що це якесь покарання. От раніше все було дуже нормально. В українській мові літери, у математиці цифри, а зараз змішали це все.
Що ж ми можемо побажати? Перш за все, багато читати. Саме читання стимулює роботу мозку та покращує настрій. Так, а це ми точно для вчителя зарубіжну літературу пишемо.
Постійно ці дівчата не те, що треба говорять, і роблять, і думають. Значить, одужуйте швидше, зіграємо партію в шашки.
Не забувайте, що довге користування телефоном псує ваш зір, а багато читати новини не найкраща ідея для позитивного ментального самопочуття. Ми дбаємо про ваше здоров'я.
І для ефективності відновлення пропонуємо вам загадку. Хто на своїй голові ліс носить, так олень.
Багато учнів нашого класу малюють для воїнів листівки обереги.
А ще ми пишемо нашим захисникам листи, в яких висловлюємо вдячність за захист і спокійний сон.
Ми хочемо передати воїнам слова подяки і будемо робити все, щоб наші воїни пишалися нами. Наближаємо перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо вам швидкого відновлення і успіху в особистому житті. Ну ви ж нас розумієте, так?
Щоб мама була спокійна, а мама спокійна чомусь, коли я в шапці, причина спокою особисто для мене до кінця не зрозуміла.
Якщо дуже хочеться морозива, будь ласка, коли ж його їсти, як не в грудні?
Щоб таблетки були смачні, якщо це можливо, звісно ж. Бо мені так мама іноді робила.
Ці домашні улюбленці не втікали, були поруч і радували нас своїм гарним настроєм, бо у них це дуже гарно виходить.
Щоб найнеобхідніші речі завжди були під руками. Щось забагато необхідного взяв.
Та якщо серйозно, ми щиро бажаємо вам всього найкращого. Ви наші герої, наші захисники.
Нехай Матір Божа оберігає кожного із вас. Молимося, аби ви всі були здорові та щасливі.
Дякуємо всім і кожному, хто нині носить шеврони Збройних сил України. Ви наші герої.
Віримо, зовсім скоро настане такий день, коли кожен із нас притигне з усією любов'ю до себе маму, тата, дружину, чоловіка, своїх дітей і собак.
Ви лиш одужуйте, а решта точно буде добре. Ми у це віримо.